Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Гандії, де маємо для вас ось таку велику квартиру ціною 145 тисяч 136 квадратів. Це ми зараз бачили першу спальню, ось такий вигляд з вікна. Маємо другу. Досить квартира зроблена непогано, я б сказав, так, може, які меблі потрібно замінити, але вона в цілому світла. Маємо тут монтовані шафи. Ось такий санвузол. Тут, до речі, два санвузли і 4 спальні. Маємо туалет, біде, тобто плитка теж досить непогано поставлена. Маємо ванну. Ось так виглядає по ремонту ванна кімната. Далі ми бачимо кухню. Плюс цієї кухні, що вона простора, досить таки світла. Так, маємо робочі поверхні, холодильник, тут маємо різного виду тумбочки і такий господарчий блок одразу поруч з кухнею. Тут у нас вхідна зона. Ось так вона виглядає. Маємо якісь комоди, так. Досить таки багато просторого місця. І одразу маємо другий санвузол біля входу. Теж ось так він виглядає. Теж маємо ванну. По плитці я б сказав, що досить непогано. Тут ми маємо спальню. Спальня досить таки велика. Так, якісь картини теж по стінам все зроблено так стримано. Якихось серйозних проблем немає. Ось такі в нас тут двері. Маємо теж навпроти комод. Різного типу картини. І вітальня. Вітальня теж має диван, стіл, бачите, тобто ось такий великий гарнітур. По ремонту теж все світло, досить таки непогано, як на мене. І маємо тут одразу балкон. Ось так виглядає наш будинок, і ця квартира знаходиться недалеко парку з ліліями.